Приведіть до мене нашого найкращого воїна. Іди, мій воїне, та здобудь для мене кубок гладіаторів. Залізна країна – це благодійні змагання з триатлону, метою яких є допомога Житомирському військовому шпиталю.
Ми збираємо кошти на медичне обладнання для наших героїв.
Також на змаганнях є бігові дистанції, доступні кожному.
Навіть не професійному атлету.
Тож долучайтеся, аби разом зробити гарну справу.
То ти принесеш мені кубок гладіаторів?
Ось він, ваше величність.